Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. чотири мільярди на піар Зеленського замість ідентифікації зарплат військовим. Це аморально, говорить Софія Федина. Софія Федина заявила, що уряд намагається протягнути бюджет дві тисячі двадцять шість, наповнений хотілками Кабміндіча, ігноруючи потреби Зе Ес У. Прем'єрка на зустрічі з Є С не прийшла, а міністр фінансів Марченко виправдовував фігурантів Міндічгейту і шокував фразою «то прізвище одне, а гроші інше». Далі мовою оригіналу.
Учора на зустрічі фракції "Європейської солідарності" з пані прем'єркою, яка на цю зустріч не прийшла, бо, бо злякалася гострих запитань, міністр фінансів Марченко кинув дуже цікаву фразу, коли ми вимагали перегляду статей бюджетів, які прямо пов'язані з корумпованими міністрами у чинному уряді, які були засвідчені у Міндічгейті. Він нам заявив: а що ви прив'язуєтеся до прізвищ? Ну, то прізвища то одне, а гроші то зовсім інше. Так я вам скажу, вони знов не слухають, то я вам, колеги, скажу, що фірма Міндіча, пов'язана з ним, пролобіювала постанову уряду, яка забороняє станом на зараз, щоб військові мали можливість без клопотання командира купити собі підсумки, плитоноски, а дітям можна було би купити захисну каску чи наколінники, налокітники для катання на велосипеді. Це все, щоб контролювати ці потоки. Зараз ми боремося, щоб сьогодні це все відмінили, бо військовослужбовці собі не зможуть купити засоби захисту і не зможуть переслати їх Новою поштою. Але це малесенький кусочок того, що вдалося побачити. І в даному бюджеті заховані страшні хотілки, які в ручному режимі хтось буде розподіляти. Але вони не будуть іти на Збройні Сили України. Я не розумію, як ви, колеги, можете зараз погоджувати чотири мільярди гривень, яких так бракує на Збройні Сили України, на особистий піар президента і на ручне керування телеграм-каналами Банкової, які зараз в цей момент обливають брудом "Європейську солідарність" тільки за те, що ми вимагаємо перегляд коштів і максимальне їхнє спрямування на Зе Се У. чотири мільярди гривень ручняка, замість того, щоб це передати на конкретні державні інституції, які зможуть конкретно вирішувати розподіл коштів. Ні, вам це не потрібно. А мені сьогодні пишуть військові звідусіль, а чи є індексація наших зарплат? А чи буде хоч трошки підвищено? А чи будуть додаткові кошти на закупівлі? Так я вам скажу, ми вигризли мільярди гривень тільки тому, що "Європейська солідарність" блокувала, а ви тихенько дивилися. Але зараз ви всі збираєтеся Голосувати за цей бюджет, який не допомагає Збройним силам України, а в якому хтось з ваших явно тут сидящих очолює міндіч хотілки, які з цього бюджету не позабирали. Думайте і майте хоч якусь совість.
Українці, з дві тисячі дев'ятнадцятого року в цій залі в опозиції проєвропейської, проукраїнської не так багато механізмів захищати інтереси наших виборців. А до них ми відносимо всіх українців, які за Україну, за Є С і НАТО. Тим не менше, нашій команді вдається нав'язувати цивілізований порядок денний цій залі, відстоюючи суб'єктність роботи парламенту і підзвітність призначеного Офісом Президента уряду парламенту. Саме тому "Європейська солідарність" вдалася до найжорсткішої парламентської форми боротьби – блокування трибуни для того, аби примусити міністрів зустрітися з фракціями і не кнопкодавами тут всім попрацювати, а таки внести певні хоча би зміни до проекту бюджету воюючої країни. Що вдалося нашій команді і за що ми дякуємо всім іншим фракціям і депутатам, які до цього долучилися. Перше. Збільшення П Д Ф О громадам на чотири відсотки. Громади будуть отримувати шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. І це ключова історія в той час, коли саме на громади лягає найбільше навантаження в контексті утримання шкіл, лікарень під час російських бомбардувань. Друге. Нам вдалося дотиснути уряд, переключити один мільярд гривень на захищені статті видатків Міністерства оборони. Третє. Ми будемо дуже жорстко контролювати, щоби, коли мова йде про дороги, то йшлося тільки про ремонт тих доріг, де це вимагає логістика доставки Збройних сил України. Це дуже важливо. І четверте, і ключове. До проекту бюджету внесена наша поправка, що з першого січня наступного року мають бути переглянуті до двадцяти відсотків П Д Ф О бригадам. А тепер, що не вдалося, і я хочу, аби це почула вся країна. В проекті бюджету на двадцять шостий рік залишається марафон. Залишається цей пропагандистський марафон, за який влада, і я це відповідально вам доповідаю, боролася більше, ніж за зарплати солдатів. А ще там є нова Вовина тисяча, тільки вона буде називатися Вовин пітчинг, тому що чотири мільярди передаються безкарно, безконтрольно на так звані витрати. Це буде особиста програма Зеленського нова – роздавати своїм пригодованим митцям так званим якісь, знаєте, там грантики і таке інше на так званий культурний продукт. Ми бачимо його по марафону, ми бачимо цей продукт по телеграм-каналам. Тому наша вимога сьогодні – Що ми маємо голосувати цей бюджет постатейно, поблоково, для того, аби вичистити звідти все гівно, вибачте на слові. І ми зараз дамо вам шанс вичистити ці жахливі поправки. Вимагаємо голосувати постатейно, аби вся країна бачила позицію, в першу чергу, "слуг", позицію, в першу чергу.
Ну, дивіться, є корупція, в якій замішані близькі друзі, фактично родина президента країни. Буде це впливати на процес? Буде. Колишній керівник групи, переговорної групи, до нього приходить з обшуками НАБУ і САП. Він знятий з посади, Єрмак. До цього він очолював весь переговорний і мирний трек. Буде це впливати? Буде. Сьогодні цей переговорний мирний трек очолює Умеров. Людина, яка так само є на плівках, і людина, яка, скоріш за все, якось буде потрапляти на радари, якщо не зараз потрапила вже, на радари антикорупційних органів. Маючи такий, таку команду президента Зеленського, чи легко проводити перемовини? Ні. Це величезна можливість тиску з боку і американців, з боку і росіян, і з боку і європейців, які налаштовані на те, щоб швидше закінчити війну. Ми зараз не говоримо про як закінчити війну, ми говоримо про те, щоб в Україну прийшов мир. Дійсно, це, це потрібно, щоб в Україну прийшов мир.
Фракція "Батьківщина". Шановні колеги, я думаю, що зараз ми всі мусимо собі чітко сказати і зрозуміти, що в країні класична політична криза, яка накрила всі сфери нашого життя. Корупція, яка вже зашкалює за всі можливі межі, буквально в кожній сфері нашого життя, на кожній копійці бюджету. Такого армагеддону корупційного в країні не було ніколи. Хаос в управлінській структурі держави. Країна не управляється фахово, чітко, ефективно і результативно. Як наслідок, в кожній сфері нашого життя управлінський розвал. І якщо ви думаєте, що одна частина "слуг народу", звільнивши Єрмака, розправилась з другою частиною "слуг народу" і на цьому криза завершена, я не хочу, щоб ви так думали, тому що не в цьому справа, а справа в некомпетентній системі управління країною.
Ситуація, яка склалась на фронті, всім відома. І вона є наслідком цього управлінського хаосу і некомпетенції, яка сьогодні панує в державі. На жаль, як кажуть, нові обличчя просто дискредитували навіть саму думку про щось нове в управлінні країною. Те, що зараз відбувається, відчуває кожна людина на своєму власному житті. І кожен день та чи інша людина відчуває наслідки цієї кризи в своєму повсякденному житті. І тому ми не сприймаємо такі кадрові, знаєте, тусовки, як вихід з кризи, яка в тому числі сьогодні відбивається на якості і ефективності мирних переговорів. І тому наша команда закликає президента, абсолютно всі фракції парламенту до єдності. Країні сьогодні потрібна єдність для того, щоб вивести з кризи всі системи нашого життя, стабілізувати ситуацію на фронті і провести якісно мирні переговори. Така єдність абсолютно чітко мусить бути зафіксована в створенні коаліції національної єдності і в уряді національної єдності, який буде складатися з реальних професіоналів, а не з випадкових людей, кумів, сватів, які потрапили тут просто під руку. І тому я вважаю, що якщо ми відповідальні люди, ми зобов'язані на рівні президента і всіх політичних сил прийняти таке рішення і вивести країну з кризи. Слава Україні!
Будь ласка, далі слово надається Федині.
Федина наголосила, фірма Міндіча пролобіювала постанову, що фактично забороняє військовим купувати засоби захисту заради контролю потоків. У бюджеті ж закладені чотири мільярди на піар Зеленського і телеграм-сітку, яка атакує Європейський Союз. Водночас в документі немає ідентифікації зарплата військових, реального збільшення закупівель для фронту. Завдяки тиску Європейського Союзу частину рішення змінено, але монобільшість вже ще готова голосувати за бюджет, який не допомагає армії. Федина, думайте, що ви голосуєте, і майте совість. Ось що відбувається в Раді, говорять депутати різних фракцій. Ірина Геращенко додає. Колишня прес-секретарка Зеленського Юлія Мендель заявила, що боїться за своє життя і вперше публічно описала масштаби впливу Андрія Єрмака. Кадровий диктат, тиск на силовиків, переслідування опозиції, контроль над медіа та навіть правило доступу журналістів до президента. Спочатку треба облизати Єрмака. Українці раптом вжахнулися, але хіба це новина? Фракція «Європейська солідарність» говорила про узурпацію влади Офісом президента ще з грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року після погодження формули Штайнмаєра, яку команда Порошенка свого часу категорично відкинула. Потім був Вагнергейт, цькування опозиції та журналістів, фабрикація справ проти Порошенка. Це була не зрада одного радника, а системна модель Управління. Саме Єрмак стояв за незаконними санкціями проти Порошенка, за політичними атаками через анонімні телеграм-канали, за блокуванням відряджень депутатів Європейської солідарності. Сам офіс президента керував парламентом, урядом за силовиками, перетворивши державні інституції на декорацію. Це була не державна система, це була Єрмаківщина. Показово, що після його падіння жоден міністр чи слуга не вмовив його прізвища. Наче і не було багаторічної тотальної залежності від рішень однієї людини, наче не вони розповідали щодня про геніальну дипломатію Єрмака, наче не вони роками погоджували усе від бюджетів до міжнародних візитів у його кабінеті. Але правда проста: Єрмак – це не проблема персонально Єрмак, це модель влади Зеленського. І всі міндічі, Арестовичі, корупційні схеми в енергетиці, фігуранти плівок, ручні радники та медіа – нічого з цього не могло існувати без політичного покровительства президента. Показовою є і поведінка прем'єрки Свириденко. Замість прийти на виклик парламенту, супроводжувала першу леді на черговий форум, бо її призначила не Верховна Рада, її призначив Офіс президента. Це і є криза конституційного управління, про яку Європейська солідарність попередила на всі роки. Сьогодні ми бачимо, як руйнується ілюзія, не існує хорошого царя і поганих бояр. Є відповідальність, і вона особиста. Після падіння Єрмака залишилася ціла інформаційна мережа, створена для атаки на опозицію, антикорупціонерів та журналістів. Саме ці анонімні канали, які роками фінансувалися з кишені стратегічних комунікацій, атакували Геращенко і Сюмар під час офіційного відрядження до Мілану. І саме на такі мережі подати хоче спрямувати мільярди з бюджету двадцять шостого року. Але питання сьогодні не про Мендель і не про Єрмака. Питання про систему, яка має бути демонтована. Україна у важкому стані на фоні за переговорів у економіці. Відбулися з заміною одного сіамського близнюка. Недостатньо, потрібне повне повернення до Конституції, підзвітність уряду парламенту, очищення влади від фігурантів скандалів, реальне відновлення державних інституцій. Європейська солідарність була єдиною фракцією, яка роками говорила правду. І сьогодні ми продовжуємо вимагати реального демонтажу Єрмаківщини, відставки всіх причетних до корупційних схем, повернення парламенту суб'єктності, формування коаліції національного порятунку. Країні потрібна не косметика, країні потрібна зміна моделі влади, і час цей настав. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.